Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні буде відео, якого насправді могло і не бути. Це буде влог, і я знімала ці відео, тому що хотіла якось красиво вам показати нашу відпустку, незаплановану з чоловіком, але вона дійсно стала незапланованою, тому що було дуже багато чого ми не сподівалися просто побачити, да, і відчути в цій відпустці. В нас спустило колесо, ми залишилися на серпантиновій дорозі, ми не знаємо, де найближчий ремонт. Коротше, ми залишилися в такій ситуації, але я все ж таки знімала, і я вирішила, що контент не має пропадати, і я вам просто покажу, що з нами трапилося. Можна сміятися, ми вже спокійно, ми вже прожили цю ситуацію, і не дивлячись на те, як нам було важко тоді, все окей просто. І знаєте, от якщо треба робити якийсь взагалі висновок, да, з відео, то я хочу вас наштовхнути на думку, да, що ми не завжди можемо все планувати. І завжди в будь-який момент будь-що може вийти з-під контролю, не по плану, але ваша задача, наша задача, да, це залишатися, ну, по-перше, да, бути собі другом, бути другом своєму компаньйону, да, з ким у вас трапляються якісь важкі ситуації. І по-друге, це те, що для чого взагалі ми подорожуємо. Да? Я думаю, що для того, щоб отримати якийсь новий досвід. І з нами трапився цей новий досвід. Дійсно, ми 6 років разом, і ми дуже багато їздили в різні поїздки, і з нами такого не траплялося. І ось, будь ласка, з нами трапилася ця ситуація, і я вважаю, ми дуже гідно її прожили, а ми ні разу не посварилися. І не дивлячись на те, як нам було важко, і дуже важко було моєму чоловіку, от, і ми винесли такий дуже-дуже класний урок для себе. Але для вас я все ж таки записала відео з готелей, де ми залишалися, про якісь історичні пам'ятки, взагалі про міста трошки розказала. Тому я бажаю вам класного, гарного перегляду. І також попрошу, щоб в коментарях ви поділилися якимось своїм досвідом, да, коли у вас щось пішло не по плану, не так, як ви думали, але це для вас стало дуже важливим життєвим уроком. Я буду дуже вдячна за ваші історії, мені буде дуже цікаво їх прочитати. Ще раз дякую вам за те, що ви зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і обов'язково пишіть коментарі. Цей контент я створюю для вас.
Одного сонячного, турецького, спекотного ранку Ми виїхали з чоловіком в дорогу, просто в неймовірному щасті, в очікуванні якоїсь подорожі, знаєте, такої незапланованої, веселої, і не хотілося взагалі ні про що думати, а просто бути тут і зараз в моменті. Я знімаю дорогу і ще просто не уявляю, що нас чекає попереду.
У нас спонтанні такі вихідні дали чоловіку на роботі, і ми вирішили кудись поїхати. Ми ще в дорозі, але ми не знаємо, де ми зупинимося. Можливо, це буде Каш, можливо, Фетхіє, можливо, десь раніше зупинимося. Просто захотілося вже, знаєте, збіжати з міста, от, і десь відпочити біля моря. Ось такі там види. На заправці стоїмо, зараз помиємо машину, поп'ємо каву і поїдемо далі.
В нашій сім'ї в дорозі я завжди відповідаю за те, щоб у нас були перекуси, кава, водичка, і це все зона моєї відповідальності.
Наша перша зупиночка – це Каш. Дивіться, які гарні види. Не були тут 5 чи 4 роки. Я вже не пам'ятаю. Просто подивіться, яка краса.
Каш – це місто і порт на Середземноморському узбережжі Туреччини, розташований в провінції Анталія, 180 кілометрів на південний захід від самої Анталії. Розташоване в одній з найпівденніших точок півострова Теке в Туреччині. Якщо ви знаходитеся в Туреччині і не знаєте, що поїсти, завжди обирайте турецьку кухню і ви ніколи не прогадаєте.
Teşekkürler. Ну, виявилося не дуже просто знайти кімнату, де ми кімнату, готель, взагалі, хоч щось знайти дуже важко. От, тому що зараз вихідні і завтра ще державний вихідний. Була спроба захвату у 2016 році, мені здається. І завтра у всіх, хто працює в держустановах, у всіх вихідні, ми про це забули. От, приїхали, думаємо, боже, чого так багато людей, і завтра вони всі поїдуть, а ми не можемо ні на сьогодні, ні на завтра нічого знайти. От, і потім з'ясувалося, що буде якийсь байрам, вони кажуть. І, коротше, нічого немає. І, ну, от ми шукали, шукали, знайшли готель, трошки дорожче, ніж планували, але, ну, реально це просто <laughs> найкращий варіант для нас. Тут, ну, типу, чистенько, такий, ну, типу, я просто не люблю прокурені кімнати, знаєте. От, такий чистенький, гарний номер. Зараз покажу вам, зроблю короткий огляд. Покажу готельчик, який знайшли. Ось таке ліжечко, телевізор. Тут отак заходиш, тут, я не знаю, холодильник, коротше, все-все є.
Ось таке дзеркало. Боже, я так втомилася, реально я втомилася, просто натерла собі ноги. Так, тут у нас така ванна кімната, душова кімната. І ось такий вид. Ой, не можу. О, відкрила. Дивіться, боже, яка краса просто, яка красотіща. Це ж треба, вау. Просто вау, там десь море.
Ми прогулялися по нічному Кашу, він дуже неймовірно гарний, але дуже багато людей, і ми чекали на наші напої, там буквально лимонад з кавою, хвилин 20. Неймовірні черги, немає де присісти, і це дуже сильно нас засмутило. Також треба враховувати сезонність, що в липні дуже багато туристів. В готелях зазвичай є включений сніданок. Тут покажу, що у нас було на сніданок в нашому готелі. В цілому готель нам сподобався. Його назву я залишу в описі до цього відео. Можливо, коли ви будете в Каші, вам це буде дуже до нагоди. Рекомендую, готельчик чистий і, в принципі, приємно було там залишатися.
Ми вже другий день в Каші, і ми все ще не дійшли просто до моря. От, зараз збираємося їхати вже в інше місто. Там теж також є море, коротше, але я сподіваюся, що ми зануримося в море, в цю просто жахливу спеку. В Каші дуже багато людей. Я думаю, що ви бачили на попередніх відео. Я сподіваюся, туди, куди ми їдемо, там їх буде менше і там більше такий зв'язок з природою буде у нас. Зараз ми перекусимо, будемо їсти піцу і вже поїдемо. На годиннику друга година дня. Нам 2 години їхати до того міста. І поки знайдемо готель, знову ж таки, ми там передивилися в інтернеті. Але поки знайдемо готель, поки заселимося, то вже буде 5-6 година і ми підемо на море. Мені все одно, я піду на море, бо це просто неможливо.
Ситуація вийшла наступна. Ми їдемо по неймовірній серпантиновій дорозі. Я кажу чоловіку, давай зупинимося, десь пофоткаємося. І він просто через декілька секунд зупиняється і щось мені каже. Потім виходить і дивиться на колесо, і я це розумію. Ось такі пригоди нас чекали. Ми не знали, де найближча станція, де можна полагодити це все, але нам допомогли добрі люди.
От ми вже приїхали ремонтувати колесо.
От так ми класно відпочиваємо на сонечці біля моря. Просто вау! Десь на дорогі. Ну і просто не дивлячись на всі пригоди, які сьогодні з нами сталися, ми приїхали туди, куди планували. Покажу вам коротенький огляд кімнати. Це в нас така кімната з дерева. Ось тут такий душ. От, тут дуже популярні такі будиночки з дерева, такі маленькі кімнати. От, і, ну, в принципі, нормально, тому що ми тут плануємо залишитися лише на ніч. Зараз о 6:30, і в 11 годин, об 11 тут має бути виїзд. Ну, можливо, там максимум до 12, вони сказали. От, тому ну, ми тут завжди залишаємося в цьому готелі, тому що тут ще у вартість входить сніданок і вечеря. От зараз через півгодинки ми підемо на вечерю, і завтра в нас ще буде сніданок. І тут, ну, мій чоловік тут, я не знаю, скільки років, 10 вже точно їздить. Ми разом 6 років приїжджаємо сюди, саме в цей пансіон. От, і тут дуже смачна їжа. Тут дуже смачна їжа, і саме тому ми обираємо його, тому що зазвичай в кімнаті проводиш дуже мало часу. Тут так на природі, я потім вам покажу. Тут дуже близько є гори, тут є класний пляж, тут старе місто. Заради чого треба їхати сюди. Просто подивіться на цю красу.
Олімпус – це давнє еллінське поселення в Лікії, згодом піратський порт. Знаходиться на узбережжі Середземного моря в бухті Çıralı, Туреччина, за 70 кілометрів від міста Анталія. І це античне місто, яке було засноване ще греками і стало членом Лікійської ліги і відігравало дуже значну роль у розвитку регіону. Звичайно, це місце просто повно легенд, і я дуже рекомендую вам про них почитати. Ось так виглядала вечеря.
Там.
Насправді я вперше бачила, що так багато людей було. Може, це тому, що ми прийшли на самий початок вечері. Але дійсно тут дуже смачні страви, і нам завжди подобається тут їсти. Знаєте, смачно поїсти – це найголовніше. Знову ж таки, назву готелю в Олімпусі я залишу в дописі.
От така тут просто неймовірна краса, саме тому ми приїхали сюди. Тут так трошки далеко від цивілізації, мені не дуже подобається те, що тут на пляжі, наприклад, немає вбиральень, немає душу.
От, але ну, тут дуже гарно. Чому немає? Тому що це пам'ятка, природня пам'ятка чи щось таке, я напишу потім тут, тому там не можуть поставити душ, вбиральні і так далі. От. Але тут дуже-дуже класно, дуже-дуже гарно. Така особлива атмосфера. І тут такі, знаєте, хіпстери постійно, постійно якісь такі різні люди. От, але ну, тут прикольно.
Просто подивіться на цю красу. Це реально то місце, де ще не дібралися руки, знаєте, великих таких готелей. А тут реально дуже автентично, дуже багато пансіонів, де можна залишитися. І люди такі, знаєте, просто на максимальному розслабоні. І саме це мені там і подобається, сама така атмосфера.
Ми тут не були в минулому році, і ось цього всього не було 2 роки тому. Ми десь в 22-му році, мені здається, тут були. І ось цього всього не було, а зараз тут повідкривали, зробили тут вбиральня, там кафешка якась, я думаю. О, тут дуже щось змінено, тут дорогу змінили. Теж такого не було, був звичайний асфальт. О, доволі, доволі непогано, я вам скажу. Дивляться, дивляться за цим. А, там маркет, і тут кафешка. І вхід теж змінили, там далі буде вхід. Я потім покажу. Зробили нову парковку. Тут також все по-новому зробили, цього всього взагалі не було. Тут вхід і треба купувати білети. Зараз ми дізнаємося ціну.
Вартість для того, щоб зайти сюди і подивитися на це старе місто, то для громадян Туреччини це 60 лір.
Çok iyi değişti aslında.
Якщо є музейна карта, то, мені здається, 30. А для всіх іноземних громадян, навіть які мають вид на проживання, це 10 євро. Раніше для іноземців були однакові правила з громадянами Туреччини, але в минулому році вони змінилися, і зараз іноземці вже не можуть придбати собі музейну карту та користуватися такими пільгами. В готелі, в якому ми зупиняємося, там завжди ввечері є жива музика. І ось на цей раз була така група, не дуже весела, але бувають абсолютно різні. Вечірній досуг вам гарантовано, іноді турки там п'ють раки і співають свої пісні, танцюють навіть.
Ось такий сніданочок був у готелі. Скажу чесно, на цей раз нам не дуже сподобалось, було не дуже смачно, але, можливо, щось відрізняється, знаєте, день від дня.
Да, сейчас.
Але я вам скажу те, що з нами трапилося далі, це просто перекрило всі взагалі будь-які емоції і вже не залишилося ніяких сил.
Я думаю, що у цій відпустці ми вже просто не підемо в море. Я не поплаваю, тому що в нас знову спустило колесо. Те ж саме, що і вчора. Ну, я думаю, що його вже треба потрібно. Я думаю, що його вже треба замінити. От, і, ну, коротше, ми зараз сидимо в машині. Час на пів одинадцяту. Ось такі справи. Хочу додому.
Швиденько розкажу, що було далі. Ми просто плюнули на все, пішли на море, скупалися там буквально одну годинку, потім повернулися і вирушили до Анталії. Вже біля дому тут в чоловіка є автомеханік, і він нам змінив наші колеса на машині, і зараз у нас все добре. Ми були дуже щасливі опинитися нарешті вдома, в своїй оселі, і вже, знаєте, не хотілося ніяких спонтанних поїздок, хотілося просто цього спокойствия і умиротворення. Ось така вийшла поїздочка.